З набережного Галіфаксі. З Нового Брансвіка приїхав з сім'єю сюди. О, такий трошки відпочинок, так сказати. Щось нове. Найбільше місце в Атлантичній Канаді. Нарциси вже пов'яли. Тюльпан росте. Архітектура непогана, звичайно, хороша, але дорого, на жаль. По ціні, ну, важко сказати, по ціні Оттави. Якщо говорити про рент, про вартість нерухомості. О, такі малюнки. Непогано, такі прояви мистецтва. Лавочка дерев'яна, щоб не було холодно. А це що за буйок, поплавок? Непогано. От тут розписано, показано, куди йти, що дивитися. Якщо кому раптом цікаво, може зупинитися і подивитися локацію цікаву. Галіфакс Харбор. От майже Венеція на сваях. Венеція, правда, на дубових тримається, це на залізних. От припливи є. Акули припливають вже з Флориди сюди. От, до Канади. Тепліший океан, мабуть. І вони роблять, то їх ловлять, ставлять GPS, є трекери, хто хоче, може собі скачати таку програму в маркетплейсі і завантажити і дивитися, хто куди, які акули їм там назви дають. Ловлять, виловлюють, ну не всі, звичайно, деяких. Так що, звичайно, що їх реально набагато більше, ніж ті, що є вже помарковані. Лампочка ще світиться. Який коридор йде довгий. Цікаві рішення такі. Багато що тут цікаво. Тут така і архітектура європейська трохи. Ну, Нова Шотландія, це, в принципі, з Британських островів, так сказати, прийшло. І багато тут що є цікавого. Минулий раз був в музеї, тут є залишки, деякі речі з Титаніка, тому що з Галіфакса якраз першими на допомогу попливли Титаніку. Ну, це, мабуть, діти граються, садочок чи що це таке. Це типовий. Сюди, мабуть, їх водять. Досить часто машини доводиться залишати тут на таких парковках, тому що з паркомісцями тут є питання.
Але на декілька градусів він тепліший. Я бачу по листочках. Вон вчора я ще був в Монктоні, сьогодні вже в Галіфаксі. І тут дерева більше розпустилися, ніж у Монктоні. Травичка підросла, вітряно, але чуть-чуть тепліше. І ми зараз підходимо вже до корабликів. Тут ще раз показано карту. Це кораблі стоять. Не знаю, активні вони чи ні. Будинок, висотки. Оригінальне місто, оригінальне. Кажу, єдиний момент, що воно стало дороге. За високого попиту, багато приїжджих і решти моментів всяких.